Усім привіт! Новий формат нашого YouTube каналу – це огляд різних шоурумів. І сьогодні ми з вами знаходимося у меблевому шоурумі у ВІЯР у Львові. Саме тут найбільший вибір різних матеріалів для виготовлення вашої мебелі. Це і стільниці, це є столешні, це є різна фурнітура, це є ручки, це є міжкімнатні перегородки і багато-багато іншого. В рамках наших дизайн-проєктів з замовниками ми разом приїжджаємо сюди, обираємо матеріали для вашої меблі, щоб ви чітко все собі побачили, зафіксували, подивилися і, власне, обрали це для свого проєкту. Сьогодні покажу вам коротеньку екскурсію, що тут є цікаво, тож давайте йдемо дивитися. Щось про перший пункт я вам розповім, це які є матеріали для виготовлення корпусних меблів. Найпопулярніше це є Д С П. У ВІЯРі є декілька таких суперкласних виробників на вибір. Це саме Egger, він знаходиться позаду мене, це Swiss Krono, це Kronospan і також Saviola. Найпопулярніше, що ми використовуємо в проектах, можна сказати, це балансування ціни та якості, це є Egger. Давайте я вам покажу, які в них є декори. Загалом є величезна вибір. Якщо вам подобається там текстурка під дерево, в них є максимально класні природні, що навіть ви першим оком своїм не відрізните це від справжнього дерева. Тому давайте я вам покажу свої найулюбленіші декори, які ми використовуємо. Так, от, до прикладу, у ВІЯРі ми завжди обираємо наші фасади в ось таких плашечках. Я от взяла одразу від Egger. Це горіх Пацифік. Мені подобається текстурка тим, що він такий максимально показує дерево. І що круто, коли ми обираємо собі таку плашку, ми одразу можемо собі подивитися, як воно буде виглядати більше в масі. Тому відповідь наша очевидна і для вас наша порада – обов'язково дивитися на ваші майбутні фасади в таких форматах. Тобто не в таких спеціальних малесеньких викрасах, а ось таких більших плашечках, які ви саме можете подивитися у ВІЯРі, і чітко для себе обрати колір. Ще ось такого більш е, цікавого, що якщо ви любите щось більше не таке під дерево, але більш е, такого приглушеного відтінку, це ось таке під вишню. Він такий називається вишня Верона, теж дуже класний взірець від Egger. Якщо ви любите більш таке дерево, яке не має таких жовтих відливів, беріть собі ось такий від Egger дуб. Мені подобається він тим, що текстурка вона відтворює природнє дерево, але воно не жовте, воно більш таке сірувате. І одразу ви можете собі подивитися на більшій плашечці, як виглядатиме ось ваш такий взірець. Ще до класних е, текстур е, до дерева від Egger можна подивитися на ось таку колекцію. Ось вони більш такі теж нейтральніші, вони такі більш світліші. А для тих, хто любить більш таке насиченіше е, дерево під шоколад, є теж декілька ось таких взірців. Ну, наприклад, візьмемо горіх Діжон, теж від Egger, теж повторює текстурку натурального дерева, але колір більш такий шоколадніший. І ви можете собі подивитися взірці в масі, як вони будуть виглядати. І що ще такого цікавого вам показати? Ну, що таке цікаве, щось теж під дуб. Під дуб часто обирають, теж називається дуб Канзас коричневий. Теж він має більш такі відливи такого більш сірішого, жовтішим і теж досить цікавий варіант. Тобто щось під дизайн скандинавський або для тих, хто полюбляє саме такий вид дерева.
Також Egger має не лише дерев'яні фасади. Ми можемо подивитися на ось цей стенд. Він має більш такі, е, я би сказала, популярні кольори, наприклад, для кухні чи для якихось там гардеробних чи якихось столешень. Власне, на що треба звертати увагу? Є тут така категорія, як антивідбиток. Ми дуже рекомендуємо, коли ви там робите підбір матеріалів, що ви обов'язково щупали це пальчиками і дивилися, чи цей фасад не буде залишати відбитків. Це теж популярний запит під час розробки проєктів, щоб фасад був максимально практичним, щоб за ним було легко доглядати. І, відповідно, ось такі показники і плюс ваша тактильність дозволяє вам зрозуміти, чи вам цей фасад підійде, чи ні. І з наших рекомендацій, що ми часто використовуємо, знову ж таки, ось такий кашемір коричневий, популярні графітові кухні. Ось, наприклад, такий чорний графіт, він якраз має оцей антивідбиток, відповідно, темний фасад. Ніби здалося, що він буде відбивати багато пальців, у вас буде купа слідів, але якщо подивитися, немає. І реально дуже крута текстурка, і мені дуже подобається цей колір. Якщо взяти щось чорного, Egger також має ось такий чорний, знову ж таки, теж має оцей антивідбиток, теж дуже гарно виглядає, і, відповідно, класні варіанти для кухонь, якщо ви не любите дерево, не, не всі люблять його, ви можете собі використовувати ось такі взірці. І насправді якість в них дуже класна, і ціна також. Відповідно, якщо ви собі там перейдете по ку ар коду, ви собі можете подивитися, скільки буде вартувати ця плита. Говорячи далі про Д С П, якщо взяти більш дешевший сегмент, але він теж не є прям супер поганий в якості, це, наприклад, Swiss Krono або Kronospan. У них теж є класні різні декори. Тут ми зараз стоїмо біля стенду, який є світлий. Знову ж таки, теж класний варіант світлого дерева, тобто не обов'язково має бути коричневе. І також можна щось подивитися із темніших декорів. Swiss Krono також має і класні текстурки під дерево. Ось, наприклад, мені подобається ось цей дуб Рів'єра. Він теж не є прямо такий супер жовтий, я знаю, що не дуже всі такі полюбляють дерево, але він такий балансування природності та його відтінку. І ще дуже класний від Swiss Krono, називається дуб вічний. Загалом, е, якщо ви хочете класну природню текстурку під дерево, обирайте дуб, бо дуб сам по собі має цікаві такі вкраплення. І, власне, дуб, наприклад, чи в Swiss Krono, чи в Єгеру гарно виглядає. І ви собі можете по якості та по ціні дивитися і вже обрати, що вам найбільше підходить. І якщо взяти більш таке сіріше дерево, знову ж таки, теж у нас в проектах ми це використовуємо, тобто воно не є прям ні шоколадне, ні сіре, ми теж в Єгері вам попередньо показували. Це дуб Бруніко від Swiss Krono, теж хороший варіант для обирання ваших фасадів. І давайте вам розкажу ще про Saviola, це від італійського виробника. Ми дуже любимо їхні фасади і дивіться, які в них класні текстури. Наприклад, ось такий горіх термо, дуже природній матеріал виглядає. І хто би сказав, що це Д С П, але це Д С П, але можна вважати, що це преміум класу Д С П, але воно насправді дуже круте. І в них класні декори. Е, мені ще подобається ось таке.
Таке світленьке дерево, е, теж від Saviola, теж дуже круте. Дивіться, яка класна, е, класний взірець. Тут трошки є вкраплення сірого, але повірте, воно вживу абсолютно не сірий, тому теж на це звертайте увагу. І якщо говорити про е, якесь таке більш насиченіше, не знаю, наприклад, ось таке, тобто не прям не шоколад-шоколад, а він має трошечки вкраплення якогось трошки червоного, але теж вживу виглядає дуже класно. Називається Амбасадор. Тому, якщо ви обираєте натуральний, е, натуральну текстурку дерева і хочете щось максимально преміального класу, обирайте собі Д С П від Saviola. І ще мені подобається, що в Saviola є такі нестандартні е, варіанти для ваших фасадів. Ось, наприклад, воно має більш таку рельєфність і, відповідно, там можна вважати, що це і не Д С П, і не фарбоване там якийсь М Д Ф, тобто досить цікаві текстурки. І, наприклад, там ефект якогось металу чи якоїсь бронзи теж ось такий є взірець від Saviola. Тому в них досить такі цікаві декори, тому заходьте в Віяр, дивіться і обирайте для себе щось класне. І ще один цікавий варіант виробника Д С П, теж італійський, Cleaf називається, і позаду мене якраз стоять їхні взірці. Е, на перше око кидається їхня трошки така нестандартність. Ми можемо вибрати щось таке прям супер оригінальне. Там і дерево, воно теж навіть на дотик мені воно таке більш природніше. Щось може бути ось таке світленьке. Взагалі, де, де ви бачили Д С П, воно може бути ось такого синього відливу. І якщо теж попробувати рукою, теж має ось таку рельєфність. Знову ж таки, в них круті, е, взірці, різні декори насамперед натурального дерева. Ось таке жовтеньке часто використовуємо. В тому кутку я бачу дуже класне дерев'яне, е, горіхове дерево. Е, тут що мені також ще сподобалося? Ось варіант, е, якогось там, наприклад, під бронзу, теж класний варіант. Або нестандартна Д С П ми бачимо під мрамор, хтось теж його полюбляє. Тому тут є багато, е, полів для творчості і, відповідно, можете собі теж щось таке гарно обрати. Так, і тут мені передають такий, що ти, отакий класний варіант теж Cleaf. Дивіться, е, дуже популярний колір зараз в дизайні, ось такий тепленький оливковий і має ось такі рейчки. Е, я знаю, що багато, багатьом із вас теж подобаються такі фрези, і це можна досягнути ефектом Д С П від Cleaf. Ще один тип фасадів для вашої мебелі – це М Д Ф фарбовані фасади. Відповідно, за мною стоять фасади Нєман, це вже є готові, е, позиції, і в них теж є такі дуже класні декори. Якщо говорити про М Д Ф, він дорожчий, ніж Д С П. Е, відповідно, мені подобається саме виробник Нєман тим, що в нього дуже цікаві кольори, вже готові, тобто ви собі можете взяти собі цей фасад і з нього обрати. Що мені сподобається? Наприклад, такий світло-сірий, е, капучино, сніжно-білий, тобто щось такого найбільш популярнішого в плані кольорів в них є. Тому собі теж можете собі глянути на цього виробника і обрати собі щось кращого для виготовлення ваших корпусних меблів. Ще один виробник М Д Ф – це є A G T, який стоїть позаду мене. Вони бувають як і плоскі, так вони бувають і рельєфні.
Е, в проектах теж можна часто побачити, що дизайнери люблять використовувати ось такі, бачите, аля типу під бамбук, такі різні рельєфні фасади, і для того, щоб досягнути такого ефекту, ви собі можете подивитися щось із A G T і обрати вже готове, бо насамперед це вже такі готові взірці, які ви собі обираєте і пасуєте до своєї меблі. Якщо говорити про індивідуальний колір, то М Д Ф також, звичайно, що фарбується, ми можемо його пофарбувати по колірнику Ен Це Ес чи РАУ під будь-який ваш колір. Але є завжди альтернатива, що ви можете одразу собі обрати, що є із готового. Е, давайте я вам ще покажу, які є класні фрезеровані фасади. Вони є в іншому залі, тому давайте підемо зі мною подивимося. Так, ми з вами в іншому залі. Позаду мене дуже багато різних взірців. Це саме е, той момент, коли ви хочете мати якийсь цікавий дизайн, там якісь різні полосочки, якась фреза, і одразу ви собі можете обирати готовий М Д Ф фасад з таким декором. Наприклад, ми маємо ось таке прям суперрельєфне, або може бути щось таке простіше, але ось такою рамочкою. Тобто, як ви бачите, є варіацій дуже багато. Щось, наприклад, під бамбук, може бути щось таке, наприклад, під камінь. Все, що там якогось там індивідуального виготовлення, індивідуального дизайну, ви собі звертаєте увагу на ось цей зал, де ми можемо брати собі різні фрезеровані фасади і собі обирати. Тому давайте я вам покажу ще, напевно, трійку найпопулярніших фрезерованих фасадів, які ми часто використовуємо в нашому дизайні. Так, і наша трійка популярних фасадів, коли ми хочемо мати, наприклад, кухню, щось трошки під класичного стилю, ми можемо собі обрати ось таке, наприклад, обрамлення. Я зараз говорю саме про оці такі вирізи, наприклад, є ось такий фасад, і ви можете собі пофарбувати його під колір, по колірнику, який вам до вподоби. Тут на стенді у нас такий більш глибокий зелений, а він може бути як і білий, як і жовтий, як і синій, все, що вам до вподоби, і ви собі обираєте і фарбуєте. Також мені подобається ось такий, наприклад, теж часто тут така більш ширша в нас є така виїмка, рамочка, і може бути щось, наприклад, більш таке підмінімалістичніше, але трошки більше до класики, щось більше до провансу може бути, ось із такими більш ширшими і подвійними такими рамочками. Але загалом я показала вам там всього лише декілька прикладів, але їх є дуже багато. І відповідно може бути як і під фарбу, тобто фарбований, може бути, наприклад, як і шпонований. Попередньо я вам показувала, обирайте, що вам подобається, до ваших референсів і створити свій дизайн. Е, також наголошу вам, що в Віярі є ось такий класний стенд саме Феніксу. Фенікс – це один із кращих виробників саме М Д Ф, і тут в них є дуже багато взірців. І ви собі можете обрати те, що вам до вподоби. Ось, наприклад, я там взяла е, титан, наприклад, ось такий взірець, є ось такий прям теж супер цікавий, червоний. Тобто, якщо підсумувати, Фенікс, він е, в плані е, експлуатації і в плані довговічності з М Д Ф буде один із найкращих. І, відповідно, тому тут у Віярі є окремий стенд, що ви собі можете подивитися. Ще класний момент у Віярі є те, що ви собі можете взяти, наприклад, фасад, який ви собі обрали, будь-який, підійти сюди до цього стенду, наприклад, натиснути на холодне світло і одразу собі дивитися, як ваш фасад буде під холодним світлом. Далі, наприклад, беремо денне Як бачите, як білий колір змінює свою е, тональність. Або ми беремо тепле світло. Тут, наприклад, максимально воно таке жовтеньке стає. І це наша рекомендація теж. Обов'язково, коли обираєте будь-який фасад, підійдіть сюди з вашим взірцем і подивіться. Можливо, наприклад, якщо ви хочете щось супербежеве, ви візьмете його надто жовтим фасад і побачите, що у вас тепле світло, воно буде дуже сильно жовтити. А на кухні, наприклад, якщо це кухня, дуже гарно виглядає саме тепла підсвітка. І треба обов'язково собі ось так підставляти. Тому теж для вас класний лайфхак, як користуватися віяром. І з останнього на сьогодні ще один вид фасадів. Та, це ось такі плівкові фасади. Е, теж досить цікаві варіанти, але, як на мене, вони не є дуже, досить практичні в використанні. Чому? Бо на них залишаються відбитки пальців, і я би сказала, що цей дизайн, він більш такий вже застарілий, і, відповідно, якщо ви хочете, щоб у вас дизайн був максимально довговічним, завжди вам подобався, не виходив з моди, вибирайте щось більш простіше з тих варіантів, які ми вам розповіли. І давайте поговоримо про стільниці. Найпопулярніший е, варіант для ваших стільниць, вони є супербюджетними, це і Д С П. Д С П, їхня особливість в тому, що вони не є суперстійкі до вологи, вони можуть з часом збухати, вони не дуже стійкі до різних царапин, але, знову ж таки, це популярний варіант, їх є дуже багато видів, і ви дивіться на товщину. Є різні, наприклад, є класична товщина, а Д С П може бути і ось таким тоненьким. Тому дивіться, що вам більше по дизайну подобається, і також тут є величезний вибір різних декорів. Ще варіанти для ваших столешень для кухні є компакт-плита, це H P L-панель, також може бути якийсь штучний камінь або може бути акрил. Переді мною, перед вами зараз взірець кухні, як виглядає компакт-плита, а саме H P L-панель. Мені дуже подобається цей вид матеріалу. Чому? Це бюджетніше, ніж якийсь штучний камінь. Він суперстійкий до вологи. Ви можете собі щось розливати, ставити щось гаряче, з ним нічого не буде. Теж, якщо ми собі там можемо щось різати, там якимось ножиком, щось якісь там овочі, теж нічого не буде. Але, звичайно, що краще використовувати спеціальну е, дощечку для цього. Ще класно, якщо ми хочемо досягнути єдиного ефекту столешні та фартуху, ми теж можемо використовувати саме компакт-плиту H P L-панель. І є багато різних видів декорів, там від якогось там е, каменю, може бути щось під дерево навіть. Тобто є дуже багато видів, зараз я вам покажу. Ось біля мене декілька взірців H P L-панелі, і вони теж можуть бути різних виробників. До прикладу, це може бути Кондермакс. Ми маємо ось таке, наприклад, таку текстурку під дерево, але зважайте, яка в нас закінчена. Вона буде тут чорна. Тому, наприклад, зверху в нас буде під дерево, але торець у нас буде чорний. Також можемо щось подивитися від Арпи. Бачите, тут у нас є цей торець в колір, теж класна H P L-панель, теж класний виробник Арпа. І може бути, наприклад, знову ж таки, той самий Фенікс. Фенікс також має свої H P L плити. Е, є ще один вид для ваших столешень, це може бути керамограніт, штучний камінь. Е, його особливість в тому, що він буде дорожчий, ніж компакт-плита. І є ще акрил.
Ось такий має взірець, він такий більш глянцевий. Це тоді, коли ми хочемо мати, наприклад, литу кухню і, наприклад, можемо досягнути литої, е, раковини. Теж дуже класний варіант, але будьте готові до того, що це коштує набагато більше, ніж H P L плита, і він більш, е, нестійкий до різних ударів і порізів. Наша рекомендація – найбільш бюджетніший варіант з цього всього, найбільш практичніший у використанні вашої кухні і по дизайну – це саме H P L плита. Також тут є теж такий цікавий стенд, а саме вмонтовані розетки, там, чи може бути ю ес бі розетки, ви собі можете подивитися різні види. Наприклад, маємо стіл, столешню або, наприклад, острів, щоб у нас на острові була розетка. Ми собі, наприклад, можемо брати таку чорну, на кнопочку натискаємо, і ось тут у нас вони відкриваються. Тут є, бачите, різні дизайни, тут є щось таке більш а-ля навороченіше, але це більше коштує грошей, але теж дуже прикольна річ. І на кнопочку на сенсорі назад у нас закривається. Теж тут є різні, е, варіанти для підключення ю ес бі-шок. Це може бути не лише для кухні, це може бути, наприклад, для вашого робочого столу, або, наприклад, якщо ви виготовляєте це для вашого офісу, теж можна собі обрати ось такі варіанти. І ось є ще такі варіанти, як ми собі можемо вмикати нашу розетку. Тому теж цікавий стенд, підходьте собі, дивіться і обирайте. І також в Віярі є величезний вибір різних, е, варіантів для ваших ручок. Вони можуть бути різного дизайну, більш мінімалістичніші, щось може бути більше під класику, тому ми теж разом з замовниками під час реалізації дизайну проекту обираємо теж ваші, е, ручки, як будуть виглядати, е, там, ваша мебель. Відповідно, є безліч різних варіантів до будь-якого смаку. Мені подобаються, наприклад, ось такі профілі. В них є, наприклад, може бути щось таке під бронзу, може бути щось під метал, може бути чорні. І це лише одні із декількох видів, які я зараз я вам показую. Насправді тут є дуже багато, тому обов'язково теж на це звертайте увагу. На цьому наш коротенький відеоогляд шоуруму ВІЯР у Львові завершений. Я наголошую, що ВІЯРи є не лише у Львові, є ж в Івано-Франківську, є у Києві, тобто шукайте у своїх містах. І це справді дуже класна, е, експозиція, щоб вживу подивитися на матеріал, попробувати його тактильно, зрозуміти цінову політику, загалом обрати усі комплектуючі, тому обов'язково заходьте сюди і обирайте для себе найкращі матеріали для ваших меблів. Побачимось з вами у інших відео. Па!